Він – найтаємничіший творець в історії, можливо, всього європейського мистецтва. Про нього написано і сказано доволі багато, однак, як не парадоксально, конкретної інформації про його життя практично немає. Є лише міфи, здогадки і кілька записів у церковних книгах. Іоанн Георг Пінзель – людина-геній, чиїми скульптурами захоплювалися Париж і Відень, Мюнхен і Прага. Людина-загадка, яку не вдалося розгадати навіть найавторитетнішим дослідникам. Ми, звісно, не беремося за розгадування нерозгадуваного, натомість пропонуємо помандрувати містами, храмами і музеями, де український Мікеланджело залишив слід свого різця. Прийнято вважати, що скульптор народився між 1707 і 1720 роками. Де саме, знову загадка. Хтось вважає його богемцем із Пінзеля. Звідси й прізвище. Хтось припускає, що він був німцем і потрапив на наші терени із Сілезії. Дехто вбачав у ньому італійського майстра, який отримав добру школу на батьківщині, однак через якісь обставини, скоєння злочину, втеча від помсти, конфлікт із церквою, змушений був взяти псевдонім і втекти у далеку руську землю. Існують припущення, що все-таки талановитий уродженець Поділля, якого його покровитель і меценат Микола Потоцький відправив на навчання в Західну Європу. І той повернувся вже зрілим майстром. Відомо, що левову частинку своїх різьбярських шедеврів Пінзель сотворив у храмах видатного архітектора і судячи з усього свого друга Бернарда Меретина, котрий той здебільшого будував на замовлення не менш загадкової постаті канівського старости і магната Миколи Потоцького. Що ще ми знаємо про майстра? 13 травня 1751 року він одружився у Бучачі із вдовою Маріанною Єлизаветою Кейтовою з дому Маєвських. У цьому шлюбі мав двох синів – Бернарда і Антона. До речі, у Бучачі Пінзель міг залишити на згадку про себе свій єдиний автопортрет. На плечі скульптора алегорія мужності, створеної для храму Покрови, несподівано зображено обличчя чоловіка. Дехто з дослідників вважає, що це автопортрет, бо чого б питання майстру було в такий загадковий спосіб зображати когось іншого. Сьогодні цю скульптуру можна побачити в Тернопільському краєзнавчому музеї, де зберігається півтора десятки робіт Пінзеля. Свої перші та останні відомі нам роботи Іоанн Георг Пінзель створив на Тернопіллі, відповідно у Бучачі та Монастириськах. Близько 1750 року у Бучачі коштом Миколи Потоцького архітектор Бернард Меретин зводить розкішну ратушу, яка сьогодні милує зір усім, хто потрапляє до цього містечка.
Амбітний естет Потоцький замовляє Пінзелю алегоричні кам'яні фігури, які будуть встановлені на аттику ратуші. Початково фасад прикрашало 14 скульптур на античні та біблійні теми, витесані з монолітного каменя з поодинокими вставками. Частина цих шедеврів назавжди була втрачена під час пожежі 29 липня 1865 року. Нині збережено 9 статуй, зокрема присвячених подвигам Геракла та перемозі Давида над Голіафом. Ратуша у Бучачі, Тернопільщина – одна з найвизначніших і найхарактерніших адміністративних будівель в Україні. Квадратну в плані двоповерхову споруду увінчано в центрі високою вежею 35 метрів з двоярусним декоративним верхом у бароковому стилі. Фасади мають характерний для пізнього бароко архітектурний декор. Провідним засобом художньої виразності є пишна ліплена орнаментика та статуї, виконані, як вважають дослідники, скульптором Пінзелем. За оригінальність задуму, сміливість вирішення та вишуканість пропорцій ратушу відносять до найвидатніших архітектурних творів XVIII століття. У роботах на Бучацькій ратуші Пінзель представ як скульптор-каменяр, хоча, як прийнято вважати, свої найкращі твори він сотворив у дереві. Окрім Бучача, Пінзель творив і в Монастириськах, працюючи над вівтарем та оздобою храму Успіння Пресвятої Богородиці. До храмового комплексу також входять корпус монастириських келій та колона зі статуєю Діви Марії, один з найвідоміших творів Пінзеля. У королівське місто Пінзель прибув уже зрілим майстром, і одна з його легендарних робіт стала символом Львова. Йдеться, звісно, про величну скульптуру Юрія Змієборця, що височіє над собором на честь покровителя міста. На соборі розміщено ще дві скульптури із кам'яної спадщини Пінзеля – святі Лев та Атанасій. І, звісно, йдучи львівськими слідами пінзелевого різця, не можна оминути монастир Кларисок, де нині розташований музей сакральної бароковської скульптури, музей Пінзеля. Близько чотирьох десятків робіт зберігаються в атмосфері тиші і напівтемряви, неначе символізуючи саме життя скульптора, не по таланту тихе і не по посмертній славі напівтемне. Сьогодні навряд чи хто зможе ствердно відповісти на запитання, чи буде коли-небудь розгадана таємниця Йоанна Георга Пінзеля. Дехто взагалі висловлює сумнів щодо існування такої людини, вважаючи її ледь не збірним образом якогось цеху барокових скульпторів чи людиною-символом масонів. Важко сперечатися, вести дискусії, коли довкола мінімум фактів, але максимум версій, правдоподібних і фантастичних.